Ми дивилися недавно, там ай ті-асоціація України робила дослідження якесь, от перше, на мій погляд, якесь таке а, детальне, яке показало, що сімдесят п'ять відсотків українського бізнесу все ж таки на один ес, да, ще до сих пір працює. Останній раз, мені здається, ще там до повномасштабного вторгнення була інформація, що там вісімдесят-дев'яносто відсотків. Тобто, тобто не, не, не дуже сильно цей перехід відбувається, але е, він відбувається, компанії е, роблять проекти, переходять з е, російського софту. І наша компанія якраз, ми спеціалізуємось, ми є партнером Microsoft, спеціалізуємось саме в E R P напрямку вже багато років, двадцять плюс. А ще до тих пір, коли це не було трендом якимось, да, просто впроваджувала, впроваджувалася E R P, а, тому що, ну, компанії хотіли саме там цей, цей продукт. Зараз насправді є хвиля цікавості до того, що окей, ми, да, з російського софту хочемо переходити. І е, я хочу, якби, знаєте, з, е, подивитися е, на, на цю проблематику і якимось поділитися досвідом нашим. От е, у нас є і малі, і середні, і великі компанії, там великі на кшталт Кернелу, там зовсім інша історія, які там впроваджували систему. А є маленькі компанії на один-два користувачі, які впроваджували, там інша історія. Тому якось так, знаєте, консолідувати і е, поговорити про це з точки зору уявити собі, е, знаєте, не, не, не розказувати там, яка там інша система класна, та не, не дуже класна, а поговорити з точки зору, е, встати на місце тієї людини, яка от сьогодні приймає рішення, чи змінювати щось, чи до, бо сімдесят п'ять відсотків поки що, да, працюють і не приймають рішення. Да? А хтось приймає рішення, чому він це робить, що його мотивує, як це відбувається. І зробити це ще в контексті от якраз малого і середній, там, середній плюс, тому що насправді рішення, мотивація, ризики, які оцінюють ці компанії, вони насправді а, дуже серйозно розрізняються, тому от про це хочу і поговорити. Ну і, звісно, ми е, зібрали отой досвід, да, у нас були спілкування, тобто от недавно, да, брали на, на YouTube невеличке інтерв'ю, навіть зробили з компанією, власником мало-, маленької компанії, яка а, ну, прийшла, сказала: окей, мені це цікаво, ми зробимо, давайте будемо впроваджувати, і вони там за місяць умовно перейшли. І ми потім з ними поговорили, а чому, от як ви вибрали, як це відбувалося всередині, які були речі. То, тобто ми так згрупували якісь елементи, які стосуються малого бізнесу, чому вони це робили, і поділимось, там інша компанія, яка там сто п'ятдесят користувачів, доволі таки, можливо, там не дуже велика, але там середній плюс, я б сказав, яка впроваджувала, і це, напевно, там майже рік у них пішов на те, щоб перейти, адаптуватись, навчитись і так далі. Тому це різні підходи, різні е, е, чинники, цифри і так далі.
А давайте тоді спочатку про малий бізнес. Да? Тобто я, скоріш за все, власник, да? Тому що власник, малий бізнес, ну це не ФОП, тому що це, напевно, вже такий мікробізнес, на мій погляд, а це все ж таки товариство з обмеженою відповідальністю, платник П Д В, яке, ну, це одна юрособа, скоріш за все, або торгова компанія, або там невеличке якесь виробництво, збірка, або послуги. Одна, дві, три людини, які їх достатньо для, для того обігу операцій, які є в компанії. Ключове в контексті малого бізнесу – це вимоги, вимоги або процеси, які є, вони мають бути доволі там зрозумілі, прості. Тобто купили, продали, або навіть немає складу, просто дропшипмент, якийсь один банк, можливо, два банки, зрозумілі теж відомі, які з ними легко інтегрувати з банківською випискою і так далі. Не потрібно бюджетування, казначейство, якісь складні такі речі, там собівартість рахуємо там середньозважену, не ідентифіковану. Там. Тобто, в принципі, можна сказати, що ці вимоги, їх можна запакувати, налаштувати і якесь коробочне рішення запропонувати. І тут, напевно, ключове для цих компаній – це бухгалтерський облік, тому що там, скоріш за все, все досить так, просто треба правильно операції обліковувати, подати звітність і на цьому закрити питання. І наче все просто, але оця людина, вона в таких тяжких думках перебуває, тому що коли це питання, які емоції, коли пов'язані там, окей, в мене один ес працює, і що? І якщо десь читаю, ну всі кажуть, ну треба позбуватися цього, да, то позбудься, да, тобто це якось так некомфортно. Да. І думки, вони в якому аспекті формуються, що а що мені робити з точки зору того, що якщо система не буде відповідати вимогам законодавчим, тому що якщо там почитати, то, ну, ну знаєте, це такий голубий океан, який стане, стає потихеньку червоним. Да? Тобто багато гравців побіжали в альтернативи там для один ес робити. І ця людина, яка приходить подивитися, що ж продається, які там є варіанти, а там двадцять, тридцять, сорок різних назв, і хто що там впроваджує, незрозуміло. І наскільки воно відповідає там вимогам законодавства. І мої люди вміють тільки в один ес працювати, як вони перенавчаться. А мій бухгалтер, умовно, Валентина Степанівна, каже, що я, ну, я там в інших систем не знаю, а мені треба правильно П Д В порахувати, а якщо там не порахує, то це ж в мене будуть проблеми. І це теж правда. З іншого боку, я дивлюся і розумію, що окей, всі кажуть, санкції будуть, якісь вже є, яких ще немає, але, можливо, вони будуть, і тоді до мене прийдуть знову ж ті контролюючі органи і скажуть, ага, там в тебе не те, і почнуть на мене тиснути. Тобто тут от так, в такій ситуації, напевно, перебуває власна компанія. Ну і з, до, з досвіду того, який ми маємо і розмовляли з нашим там портфелем клієнтів невеликих, які успішно, да, пройшли а, цей шлях, то <clears throat> насправді все відносно просто. А, що треба? Да, перший крок – це, напевно, сформувати той шорт-ліст рішень, да, продуктів, які е, ну, будуть відповідати, тобто ти просто по функціоналу дивишся, що там пропонується, що там є то-то-то, вони там надійний вендор, це він не вчора, там не позавчора з'явився, він буде розвиватися. Є фіксована вартість, да, для них дуже важливо, от ми спілкувалися багато разів, і там, в принципі, всі приходять до того, що якщо мені приходять і кажуть, ну, слухай, от є вартість ліцензій, от є якийсь первинний тренінг, а далі будемо дивитися. От ви почнете працювати, у вас щось там буде, там будуть запити, і це якісь там не е, прогнозовані якісь вартості. Да? А дуже класно працює, коли от є чітко, от воно стільки коштує, і там далі не буде додаткових витрат. Ну і третє, насправді, можливо, найбільш головне, треба включати бухгалтера, тут вже нікуди ти не дінешся, бо ця людина ключова, яка скаже, да, я готова, чи готовий, да, він чи вона, працювати в цьому. І тут вже, от тут буде, напевно, перевірка тих рішень, яких там насправді багато і декларативно там всі кажуть, ми замінимо один ес, а вже бухгалтер, хай вона інвестує трошки часу, але попитає якісь незручні питання, а як там П Д В, не, не тільки просто податкова накладна формується, а як там повернення П Д В, а як там кредитний ліміт, який там, да, роз, роз, розподіляється, податковий ліміт, вибачте, там пропорційно, а як двадцять перший стандарт влаштований, яка там зведена звітність по кадровому і зарплатному обліку. Тобто там оці незручні питання вона задасть, і вона зрозуміє, що тут, ну, є розуміння і є цей функціонал, чи його планують ще робити, да, тоді вона, ну, прийме якесь рішення. Ну і далі, в принципі, насправді це швидкі мають бути проекти, як я навожу приклад, там за місяць, в принципі, компанія. Ключове, що їм навчитися новому інтерфейсу, перенести довідники зі старої системи, що, в принципі, теж досить проста задача, і, і в принципі, все, да, почати працювати. З великим бізнесом ситуація, ну, такий середній, великий, тобто там занадто великий бізнес, там ще, ще там, напевно, там можна третій якийсь сценарій. Але я кажу про е, ті компанії, в яких бухгалтерський облік – це взагалі там не первинна історія, тобто він так має бути, там він має відповідати. Але якщо подивитися на ті процеси, які є, да, а це може бути, ну, тут багато я вніс речей, які просто так показово дають розуміння, що не може бути коробочного рішення. Да?
Якщо торгова компанія, як і то в неї там складне якесь ціноутворення, багато клієнтів, якась, можливо, там ділерська сітка, треба там правильно графіки постачань, графіки оплат працюють, там, можливо, кілька складів, треба там ем ер пі налаштувати, щоб правильно там система підказала, скільки треба закупити або перенести зі складу на склад. Ем, те ж саме з постачальниками. Або якщо виробництво, це не просто збірка якась, просто тут списали і новий товар приходило, а це завантаження потужностей виробничих або на складі адресне зберігання. Тобто отакі речі, вони насправді вже дають якусь унікальну історію про компанію, і це управлінський облік, який от треба зрозуміти, та система це може потягнути чи ні. Ну і не кажучи про те, що зазвичай середній плюс компанії – це вже не одна юрособа точно, але вони хочуть розуміти, що відбувається в групі компаній в цьому холдингу, як рухається товар, як централізовано управляти грошовими коштами, бюджетувати і так далі. І, звісно, тут трошки інший вимір цих переживань і оцінки ризиків і так далі. Що той власник, або іноді навіть вже там не власник, там делегується комусь там з топ-менеджерів процес вибору і ар пі. Там історія, напевно, от така, да, з, з нашого розуміння, що, ну, по-перше, ми в один ес вклали, а це буває там десять-двадцять років, хтось там і більше працює, ми вклали сотні, іноді там мільйони доларів. Да? Тобто система з точки зору того, яка вона сьогодні є, нас влаштовує, вона з'явилася не просто так, вона розвивалася. І зараз дуже складна така е, мить, ми маємо від цього відмовитись і отримати, ну, щось таке, що принаймні таке ж, а може краще. І це точно буде коштувати доволі там немало. Да? Ну, хтось свідомо розуміє, що були кастомні розробки в один ес, і, напевно, їх треба повторити. Хтось, може, менш, менш свідомий роз... там каже, приходить, каже, так в мене оте все є, покажіть, як воно у вас є. Да? Ну, може ну, такого не бути. Хоча в нових і ар пі, якщо ми говоримо про міжнародні і ар пі, то, напевно, там якийсь функціонал є, який вже можна брати і використовувати. А також тут є проблематика, про що думають зазвичай і чого бояться, не, не стільки навіть вже там вартості, так, якщо там фінансувати готові, якщо бачать, що в цьому зиск певний, що компанія міжнародна, міжнародна система може бути інша і ар пі. А чи готова моя команда до цього проєкту? Тому що, знову, як і з малим бізнесом, це трошки релевантно, люди звикли в одній системі до архітектури, до інтерфейсу, а тут геть інша. І чи готові вони будуть ті вимоги, які в нас є, оці складні, їх транслювати, правильно формулювати з компанією, яка буде впроваджувати. Тому що це теж насправді великий ризик. Чим більша компанія, більше процесів, більше людей, більше суперечок. А як же в нас насправді побудований цей процес, да? Щоб його в інший і ар пі впровадити.
А, ну і тут е, теж я так трошки, напевно, спростив, або якісь ключові елементи вивів, які з нашого досвіду, от для тих компаній такого розміру, вони дають, е, ну, гарантія не гарантія, але от вони впроваджують успішно. Так, це складно, є в проєкті, починається це гарно на проєкті на початку, потім всередині там трошки буксують, тому що люди розуміють, ага, все не так же просто, там треба напрягтися і так далі. Потім запускаються, але що ключове тут? Да? Ключове це, я б сказав так, ну, тут всі пункти, напевно, можливі, я про кожне кілька слів скажу. До того, як проєкт стартує, а якщо от в малому бізнесі, да, була історія така, що ну, дайте мені вартість рішення, яке от відповідає таким вимогам, воно вже налаштоване, там є, є всі правильні налаштування, план рахунків, там інтеграція з мітком, там все воно працює. Тільки навчитися і все. То тут із-за того, що управлінський облік дуже якийсь такий кучерявий і, напевно, ще й не, не врегульований всередині компанії, то сказати, скільки може коштувати проєкт, ну, нереально. А це може, там, не знаю, сто тисяч, а може там півмільйона коштують, ну, бо ну, реально це складно. Тому перший пункт – це про Discovery, це про якраз, і, і успішні проекти у нас якраз проходили через Discovery. Якщо його не було, то там досить все ставало зрозуміло всередині проєкту, коли вже там далі там відхили, відхилятися дуже складно. Discovery – це такий мікропроєктик, який ми дуже рекомендуємо зробити. Він там займає, ну, максимум до місяця, там може бути швидше, залежить зазвичай від замовника, наскільки він там готовий, да, виділити час на це. Але це на рівні архітектора виділяється людина чи дві від нашої команди, яка проводить певне спілкування, такий аудит тих вимог, ну такий середньорівневий, я б сказав, а, тих вимог, тих складних процесів, які є. Тобто це окреслення плану робіт, навіть правильніше сказати, обсягу робіт на проєкті, і розуміння, а які є оці складні елементи, які можна окремо виділити і сказати, от дивіться, у вас тут яка така історія, яка нестандартна для будь-якої E R P, я не знаю, це якісь, не знаю, там фармацевтична там тема, і якийсь там специфічний контроль якості, інтеграція з чимось. От це я так зараз фантазую, да, оцей, а цей елементик, його, він там потребує умовно там п'ятсот годин розробки, приблизно. Да. І, отак, і в Discovery це буде от ваші стандартні речі, які покриваються, ось ваші нестандартні речі, які приблизна оцінка, і от такий може бути roadmap впровадження. І тоді якась досить прозора історія виходить з точки зору от розуміння того дядьки, який приймає рішення, ага, у нас от може бути воно отак, от такий бюджет, отакі люди будуть потрібні, такі процеси, може щось ми там посунемо, а це важливо, навпаки, ми включимо. Тобто після Discovery що буває? Або компанія говорить, окей, ми йдемо, прозоро розуміємо, що далі, або ми не готові, ми беремо, це теж такі є в нас приклади, де Рік беруть, а може два, для того, щоб підготуватись, можливо, щось з'ясувати всередині і стартувати. Далі, важливо відноситися взагалі до впровадження E R P, ну це така очевидна тема, але не завжди розуміють, що як до реального проєкту, зі своєю методологією, зі своїми правилами, як послідовність відбувається кроків в проєкті. І довіряти партнеру, який, який ну, вже впроваджував багато разів, і, і цю, ця проєктна методологія, вона працює. Да? Тобто, бо часто густо стикаємося з тим, що клієнт каже: ой, а я от теж знаю, як впроваджувати, там, давайте по-іншому будемо робити. Да, тобто тут а, треба синхронізуватися. Далі, внутрішня команда дуже важлива, можливо, це там якийсь перший може бути пріоритет в цьому сенсі. Причому внутрішня команда, яка буде якраз от про ці вимоги говорити, яка буде розуміти, у нас навіть з кількома клієнтами така була, загальний такий був показник того, коли ми них питали, а ну, як у вас успішно вийшло, що ви, що ви робили всередині? Вони казали, от всі, да, що ми проводили навіть до впровадження, до початку E R P певні тренінги, якісь сесії по change management для тої команди. Тому що ми розуміли, що вони працювали в тому ж один ес чи на, іноді там і в інших системах, і зараз будуть переходити на зовсім іншу архітектуру, на інші правила, і треба їх навчити, що це буде зміна, зміна мислення, зміна звичок там і так далі. Тобто команду треба підготувати, виділити, можливо, додаткові ресурси, тому що іноді там буває так, що людина вісім годин на день працює, а їй ще б іноді треба дві-чотири години там в день якісь виділяти. Да? То треба якось це правильно. І мотивувати. Так, ще окремо можна довго говорити, як мотивувати, але зазвичай, ну, краще мотивувати якимись додатковими коштами. Там, а, от ціль певна є, досягли, ось вам там якась преміальна історія. І четвертий M V P, останній пункт. Що це таке? Це насправді дуже розповсюджена історія зараз. Да? Тобто, якщо подивитись знову на попередньому слайді, там от всей цей перелік складних речей, то коли компанія планує впровадження E R P, вона розуміє, окей, в мене багато юросіб, в мене є там бізнес дистрибуційний, рітейловий, виробничий, ще якісь, і треба і бухгалтерський облік, і так далі, і зарплата, і кадри. І коли все це ми хочемо впровадити в один присіст, це там може бути два роки впровадження. І це там, я не знаю, якісь там великі кошти. І всі розуміють, ну це реально складно. Це, це можна зробити, напевно, але це реально складно, от марафон в два роки пробіжати. Тому якби такий має бути mindset. Давайте ділити по кроках, давайте якісь виділимо M V P, ту ж зарплату можна потім впровадити. Там, можливо, бюджетування, якщо воно не критичне, теж планування поки що залишити там по, по-старому в Excel, потім в систему перенести.
А, ну, багато таких речей, насправді вони маленькі, але якщо ти з M V P, оцей Minimum Viable Product в E R P, зроб-, зможеш правильно осягнути і прокомунікувати, ти скоротиш вдвічі і, і терміни, і бюджети, і, і решта. І це дозволить, ну, реально досягнути не, не два роки впроваджувати один ра-, і потім отримати результат, а за рік чи там менше отримати результат, всі вже видихнули, окей, система працює, далі запускати. От такі, якби, відмінності середнього плюс, <laughs> називаємо так, да, бізнесу від малого, про які я говорив по-, попередньо.